Любі друзі, добрий день! Сьогодні у нас з вами баклажани. Мої найулюбленіші плоди. <laughs> Баклажани вологолюбиві, теплолюбиві і дуже люблять поїсти. Дуже люблять поїсти. Тому дождалися, коли стало тепло, в день двадцять чотири, вночі нижче п'ятнадцяти-чотирнадцяти вже не опускається, можна садити. Перше, що я роблю, це, як завжди, поливаю лунку окропом, незалежно ні від чого. Для баклажанів я використовую мінерально-органічний спосіб посадки. І органіку, і мінерали. І так, що ми кладемо? Враховуючи те, що з осені все було оброблено, і внесена доломітна мука, і внесений перегній. Але так як у нас рослина, яка любить поїсти, дивіться, що я роблю. Пісок, е, попіл і трошки перегною, і трошки перегною. А також десь чайну ложку, тако, нітроамофоски. Нітроамофоска поїхала. Це теж поїхало. Я робила на дві лунки, тому другу лунку сюди. Тепер відкриваємо, дивимося наші коріння. Чудове коріння, дуже гарне. Опа! І зараз будемо садити. Важливий момент. Так як пагін у нас ще не став коричневим, він ще весь зелений, ми можемо трошки, трошки вдавлюючи, присипати десь, ну, на сантиметр, якщо хочеться. Можемо присипати трохи землею. На півтора сантиметра, якщо це потрібно для чогось, щоб він рівніше стояв або що. Поки він ще не задерев'янів, скажімо так. Так, от наша лунка готова, наш баклажан готовий. І тепер полив святою водою, бурштиновою кислотою. Бурштинова кислота або циркон можна взяти, хто хоче. Я беру бурштинову кислоту нуль двадцять п'ять грам на пів літра окропу. І зараз буду проливати цю сумішю. Проливаємо. Так як вологолюбива рослина, в загальному я виливаю десь під один екземпляр шість-вісім літрів води. Потім роблю перерву на тиждень. Обов'язково зараз замульчую, як пролью водою з розчином бурштинової кислоти. І далі буду підживлювати. Підживлювати буду, мабуть, уже на чотирнадцятий день, хай пройде два тижні. Два тижні рослини будуть затемнені. Зверху в мене не тільки затемнення, а ще така парасоля велика. Наступний звичайний полив буде через тиждень, а вже з підживленням через два тижні, і це буде зелене добриво. Так, мульчую баклажани я прив'яленою травою. А далі буде урожай, будемо їсти, смакувати, чого вам бажаю, любі друзі. До побачення, дякую за увагу.